Ну, що, шановні друзі, я думаю, цей поєдинок ми можемо сміливо називати центральним матчем сьомого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги. Динамо має 15 очок. Щойно буквально Олександрія випередила київське Динамо, очолила турнірну таблицю Прем'єр-ліги. Але Олександрії на один матч більше 16 очок. Рух має 10 очок. І зараз це шоста команда чемпіонату. Рух атакує. Федор переводить м'яч на правий фланг. Подача штрафний майданчик на дальню подачу. Не підлаштувався під нею Карабін. І Брашко зараз дуже грамотно грає. Вибиває м'яч в дотик за межі поля. Кутовий буде для львівської команди. Давайте подивимося ще раз. Федор переводить м'яч на правий фланг. Там є забігання, але іде подача на дальню стійку. Федор. Роман. Подача удар поворота у виконанні краснопіра. Перший удар в сьогоднішньому матчі. Удар в площину воріт. Головою пробиває форвард новачок руха. Парирує цей удар. Це зараз неточна передача від Бущана. Рух в атаці, удар по воротах. Стріляє по поворотах з ходу і васниця. Влучає у суперника. Федор віддає передачу в центр. Притула, удар по воротах. Підставляє голову Михавко. Відбиває м'яч головою Михавко. Ось удар. Остапа притули, який бере на себе Тарас Михавко. Шапоренко на подачі. Зараз насибається, напевно, правильніше було. Цікавіше було подивитись. Він забив ворота ворсли після кутового якраз у виконанні Шапаренка. Зараз передача низом. Удар поворота. Це було цікаво, це був Брашко. Він пробивав ходу правою ногою. Це було награно безперечно. Жодних сумнівів у цьому немає. Динамо відбирає м'яч на чужій половині поля. Ярмоленко. Проходить передача. Штрафний майданчик. Ванат, Ванат. Поперечний пас на Бояцького не доходить. Брашко підбирає м'яч. Брашко низом. І зупиняє м'яч Віталій Бояцький. Але справу до удару нормального, якісного динамівці не доводять. Ух ти, Віталій Пономарьов, який заведений. Ось тут от він незадоволений, звичайно. Я думаю, роботою Карабіна проти Ярмоленка. Офсайду. Що, от у Бояльського офсайду немає. А далі Ванат. Ванат положенні поза грою. Ванат в положенні поза грою. Він був в активному положенні поза грою. Зараз небезпечна атака Динамо. Прострільна передача від Тимчика. Класно діставав цей м'яч після діагоналі. Олександр Тимчик. Давайте ще раз подивимося. Шапаренко дає цю діагональ. Один із наградних моментів дія Київського Динамо. І от Катерина Монзуль, спостерігач арбітражу. Андрій Таран, делегат матчу подачу штрафний майданчик. Краснопір не дістає цей м'яч. Перехоплює Георгій Бущан. Олег Федор. Його нам показують. Очевидно, це його було рішення. Дуже хороше загострення. Подивіться, Федор зупиняє м'яч. Підіймає голову. Здорово виконує. Здорово виконує. Якби не Бущан. Це був би момент у Краснопіра. Подивіться. Зараз помилка у Динамо. Краснопір не забиває. Бущан рятує свою команду. 38 з хвилина. Моменти ще, моменти ще у руха. Просто подарунок. Зараз будемо дивитися у повторі. Будемо розбирати. Георгій Бущан помиляється при передачі. Притула м'яч перехоплює. віддає на Краснопіра. Офсайду немає. І Краснопір пробиває першим дотиком. І Бущан сам же свою команду врятував. У вільну зону на Ярмоленка Пас. Можна прострілювати. Він прострілює. І забирає м'яч у руки Дмитро Ледвій. Віталій Бояцький. Віталій Бояцький зараз на вістрі атаки Київського Динамо опинявся, але не зумів замкнути прострільну передачу від Андрія Ярмоленка. Дуже хороший випад. Немає офсайду у Ярмоленка. Він бачив відкривання Віталія Бояльського. Він ідеально виконав передачу на Віталія Бояльського, Погляньте вдотик. Зрячий пас бояльський просто не підлаштувався. Під м'яч Кабаєв простір перед ним. Кабаєв Кабаєв тягне м'яч. Кабаєв віддає передачу на Ваната Рикошет. Бояльський м'яч підхоплює бояльський з мячем. Штрафному поперечна передача воріт, як. Ванат за Олу тримається як він не вірить своїм очам. Ярмоленко теж не вірить своїм очам. Я не вірю своїм очам. Хульовий момент у Київського Динамо. По-моєму, завадили один одному. Ванат і Ярмоленко. Бояльський максимум витискає з цього епізоду. Проходить сам, протягує м'яч вперед. До речі, дуже грамотно зараз грає Віталій Бояльський. Вівчаренко. Подача. Хороша подача. Вона вискакує на випередження перед холодом, але розминається із м'ячем. Віталій Роман вибиває м'яч. На кутовий. Притула. Федор. Федор. Зберігає м'яч. Тягне вперед. Федор. Розрізна передача на Краснопіра. Краснопір. 1-0. Рух виходить вперед. Ігор Краснопір забиває. Але чекаємо на повтор. Чекаємо на повтор. Було в сайт чи ні. Нам показують Олексія Миронова, асистента арбітра. І ми бачимо нулі на табло Віталій Романо. Ось тепер вар втручається. Чекаємо на повтор цієї ситуації. Цілком вірогідно, що Краснопір перебував в офсайді. Цілком вірогідно, але нам з висновками якраз поспішати немає чого. Віталію Романову також немає чого поспішати з висновками. Там дивляться і малюють компетентні люди. І покладаємось на професіоналізм арбітрів ар Офсайд. Б'є Шапаренко, повз ворота. І зараз рух іде в атаку. Справа. Квасниця. Квасниця. Васниця. Подача. Краснопір не дістає цей м'яч. Краснопір цей м'яч не дістає. Три гольові передачі в Іллі Квасниці у цьому сезоні. І зараз він знову був дуже близьким. Подивіться, яка подачка: якби трішки нижче. Шепаренко подає від кутового пропорця. Хто проб'є воротах? Буяльський б'є. Сич блокує удар. Удар в падінні через себе у виконанні брашка повзворота. Хороша подача від Шапаренка. Але не довели справу динаміці до удару. Так от відразу. Потім удар бояльського заблокований. І Далі удар брашка. Карабін. Удар по воротах. стійка! Щастий Динамо. М'яч від стійки відлітає у поле. Карабін. Карабін. Простріл. Рикошет. Відної Сибає Сапов ворота М'яч проходить. І ще один супермомент у руха. І Ще один супермомент у руха. І знову фортуна зараз посміхається. Київському Динамо посмішкою. яку можна ставити на рекламу зубної пасти. Котовий для Львів'ян розіграють. Подача від притули. Бущан на виході бездоганний і швидко вводить у гру Георгій Бущан. Далеке вкидання. Кабаєв. Двоє суперників проти нього. Є підтримка від Ярмоленка. Кабаєв не проходить його передача на Андрія Ярмоленка. Перехопили м'яч футболісти руха. Холод спрямовує м'яч на лівий фланг. Карабін тут. Відкривається Краснопір, Карабін не віддає. Пригальмовує зараз паста Краснопіра. Вихід один один. Краснопір повз бущана. Намагався м'яч проштовхнути. Тут уникає положення поза горою ось подивіться. Він не міг навіть підсікати, тому що ти не підсічеш, коли ти ледве-ледве вже дістаєш цей м'яч. Подивіться, ти зараз удар Шапаренка. Поперечка. Поперечка тепер грає за рух. Динамо продовжує свою атаку. Зараз динамо атакує справа. Передача Шапаренко. Шапаренко ще зробить мукола. Удару від... Який сейв від Ледвія! Яке рішення я згоден абсолютно до кожного слова. Приєднує з Миколи Шапаренка. Це просто неймовірно. Все ідеально з точки зору виконання від півзахисника Київського Динамо. Але Дмитро Ледвій зараз розкішний порятунок від голкіпера Руха. Просто розкішний. Тимчик, зряча передача, Шапаренко м'яч під контролем. Удар зрячий, розкішне виконання. Ідеальне виконання від Шапаренка. Руніч. Руніч. Руніч Семотюк удар по воротах. Климчук головою! Поперечку влучає, але офсайд був у Юрія Климчука. Тут, звичайно, Семотюк міг би краще пробивати, якщо вже так прискіпуватись до цього моменту. Климчук, його удар це більше реакція була на, на невдалий удар Семотюка, так? Він підлаштовувався, пробував головою. Романов не свистить. Динамо з м'ячем, Ванат. Герреро, пас на Ваната. Ванат падає, Романов не свистить. Зараз Романов свистить. І це фінальний свисток у цьому матчі. Наскільки я розумію, чи не фінальний. Просто божевільна інтрига. Просто божевільний драйв цього поєдинку. Давайте дивитися повтор ситуації. Мені здається, тут порушував правила е, Підгурський, але це вже не має ніякого значення, друзі. Матч Динамо рух завершено. Нульова нічия у цьому поєдинку.